Оприскувач Минск. Почала дуже мало тримати батарея. Я його розібрав. Ну, зараз він тут заряджається. Ось такий Минск. Минск тех. Був розібраний і виявилось, що його збирали на скрутках. Ось така всередині пружинка. І один з проводів ледве тримався. Я його просто потягнув, і він випав. Тобто, чи це китайці, чи це білоруси складали і не могли спаяти три жмоти провідків. І зекономили плюс на клемах, тому що проводи тут припаяні до акумулятора. Заміна, ну, таке собі заняття, потрібно мати паяльника. Складається він всередині з насоса. Ну і тут регулятор. Ось регулятор, кнопка. Ну і там якийсь блок управління і зарядки, я так зрозумів, я його не розбирав. Ну, якийсь, напевно, простенький там контролер китайський. Акумулятор стоїть 8 ампер годин. Ось такий.